Молоденький на березі сидить,
Таке ви тримаєте господарство, корову, хто ви? Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не є.
Нічого, роботи немає, нічого немає, все порозкидалося. Нічого не помінялося, все як було, так по-старому. Вон, є тих дев'ять коров на хазяйстві по людях, та й все. Так і.
Ми корову е, вози, е, пасли, але вийшло, що ми попасли вже. Тут є саме озеро, є ставок, є риба, є корови, є котики, є пси. Всі. Я мамі допомагаю побирати в хаті і ще корову <laughs> бачу.
Село дуже хороше, тут озеро, тут е, приїжджають, навіть тут строються. Ну, тут дуже славне озеро, багато туристів приїжджає на озеро. Чим заробляю? Їжджу на базар, продаю молочку. Е, літра молока тридцять гривень, двохлітрова шістдесят, три літри дев'яносто. Ну, корова є, е, нутрії є, е, качки є, гуси є.
Котики. Свині чогось нема. Свині нема.
Та й тако. У мене дуже велика родина. Це був у мене теж брат, він воював, він загинув. Його ракета, дрон вбив. Ньому було двадцять два роки, Рубан Михайло.
Коровка, ма. Моя красота.
Старший Максим, ньому чотирнадцять років, є менший Артур, ньому дванадцять років і менша їй дев'ять років.
Давай погладь. Моя красоточка. Давай вушку погладь. Давай. Не можна?
<laughs> Про що я мрію? Мрія навчитись їздити машиною, то моя мрія.
Я мрію ходити на малювання, бо я не вмію малювати.
Багато, дуже багато.
Багато. Дуже.
Є таке, що, що один на одному просто можуть сидіти люди.
Моя красотка, моя красотка, давай, моя красотка.
Тут водяться дуже такі великі суми.
Сам.
Казали, що колись, що, що дуже є великі суми, тут є печери десь під водою. Сама назва Сомин пішли від риби сом. Та й назвали сомі з цього.
Що тебе кусає? Давай виганяти буду, давай.
Буває тяжко, тож кожен день по-різному буває, а так, більш-менш в селі нормально.
Носик можна?
Я люблю Україну, я тут виросла в цього, і я не хочу покидати такого.
І в класі кажуть, що буде мир, і всі кажуть мир, і я люблю Україну.
Немає такої роботи. Аби були роботи, то поверталися б люди. А так зараз в Україні взагалі немає роботи. За кордоном більшість.
Гуляємо оце з, з хлопцями. Що вдома допомагаю. Як і всі. Що.
Йому е, чотирнадцять років.
Ох. Ми з татом, як були на нічній рибалці, то зранку влупили три кілограма кар- карпа.
Сон.
Оце. І потім на другу ніч то дванадцять карпів. І трофей п'ять кілограм. Тут було на озері. Оце влупили.
Хороше озеро, чисте, людей багато. Ну, зараз війна, то так мало. А так місця нема де. Бо я там був вже шостий рік мусор, то я, розумієте, серйозно. Багато людей віддихають, туди приїжджають, дітвора з Львова, де хочеш. Я тут родився, то моя земля, то моя родина, все. Тут мої батьки поховані, дід, дід похований хороший. Ну як тут не любити, ну як тут, що ви те? Мене дитина воює там. Прр. Внука воює, внучка мене вісімнадцять літ в окопові, того учиться на воєнного, в окопові вісімнадцять літ справляла. О, Юлечка, що ви те хочете? Ну, та, так, ну, полюблю. Хоч, хоч дванадцять років жив в Москві. Як служив, знайшов там дівчину, остався, після плюнув, бо не хотілося, говорю, чи розводимо, чи ні. От переїхали з жінкою сюди, правда, от я її похоронив. Не хочу нічого, ні Москви, нічого, бо це там таке. А от це, бо то моя, моя кров, я все привик. Привик до того коня, привик. Зараз я сам живу, розумієте, діти також скрізь. І коні, і свині тримаю, і качки, і кури тримаю, що мене люди по-чесному в селі хвалять. Хвалять, говорять, і городи чисті, і все такого. І води ніхто не бжається. Люди не йде з пакетами, щоб того, хоча б я, по ідеї, не должен вивозити з села. Вони один, розумієте, того. Але я, ну таке, то люди, села чого не кинуть. Так я кину, щоб на дорогу не кидало, щоб мені їхати. То не тако я й вожу. Ну, то що я можу сказати? Вже змріти, о, куди? Мрій, щоб війна кончилася, дитини, діти поверталися, подивіться, що робиться. Оце мрій, щоб вона хоч і кончилася, ото моя мрія. Бо кожен день думаєш, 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 щоб до того, щоб до того, щоб не контузило, щоб жива прийшла. Ну що тут ми, без, без нічого. Хватає, і їздять, забирають, і силами забирають. Таке є чесно, що вам сказати, що ви три метри нічого не бачите, забрали.
М, Села мого забрали, може, неділю тако, безвісті пропав, сусіднього села безвісті пропав. Він вечора тако бачить п'ять метрів і забирають, в'їжджуть і сядуть. Ну, то це не положено. Як цих тих ТЦКшників, міліції такі, сказати, подивіться, як міліція буде строїться. Подивіться, мости пороблені, правда? Чого не забрати? Війну валять такий, так же, такий, ті. О, оте от чого думати. Туди хай подумає, як воно робиться. Щоб дати на якого дрона. Я, наприклад, оте вожу, я заробляю гроші, так? Ну, хай не багато, шість тисяч чим-то. Я тисячу даю кожен раз. Все. Невістки, бо я там не вельми розумію, я невістки говорю, на, присилай мені хлопця на дрон. Я того не люблю. А вони, ну я не знаю, їх отако половина, такі морди, такі, во, поприїжджають, каву води пів туди-сюди, дивляться ту каліку забрати. Вони, воно слабе, вони ж там зроблять свого здорового. Воно що є правда, то є правда, Саньки селом каже. Ну, таке твоє діло.
За рахунок чого живе село? Які, ну, з чого гроші?
Ну, я не знаю, хто за границю, дехто корову тримає, то молоко. Ну, зараз молоко трошки таке є, баночка вісімдесят-дев'яносто гривень, то такі водять лукову, такого. Я говорю, так в мене дочка в сусідньому селі, вона три корови має. Вона мусить покожити, правда, магазин неї, і живуть якось. От моя дочка, її дочка, от того вчиться на воєнного, то того. То двадцять чотири роки провчитися, і чотири роки ще після того, вісім років Санька молодець, куди піде? Правда? От щоб то вісімнадцять років в окопові діду, дякую, що вислали, а я в окопу справляла день народження. От і отакого. Що здоровенька вернулася, всі вони здоровенькі вернулися. Щаслива, здорова я. Ну, приїхали сюди.
Город, город, працюють на землі. Більше є людей, більше є машин, гасають тут. А наші жителі, так як в порівнянні з Світязем, заробляють на туриста, ні, такого нема. В нас цього лінуються, не вміють, не знають. Чого б хотілося? Щоб були робочі місця, щоб були люди, щоб менше фізично тяжко працювали. А щоб, ну, мені здається, це було б краще, якби був туристичний бізнес тут розвинутий. Це, мені здається, легше. Помити, поприбирати, наготувати, ніж на жарі працювати в полі. Село більше є, будуються, переважно біля сторони озера. Клуб сільський, ну, був такий побілений, зараз гарний, обкладений. Хотілося би покриття, дорога, щоб гарна була, але знов є нюанс, наші водії. <laughs> То, можливо, це і кращий варіант. В нас викладачка педіатрії колись сказала, яка різниця між селом і містом. Воду завжди можна привезти, газ, ну, питання тут як є. Каже, а коли ви були в театрі останній раз, як, ну, як в Луцьку навчались, ми всі задумалися так, не часто ми там ходили в той театр і так далі. Тобто в селі немає біди жити, якщо є транспорт собі, Куди хочеш переїхати, головне знов не зациклюватись на коровах і на е, господарці.
У вас господарство яке?
О, нарешті я цього добилась за вісімнадцять років. В мене нічого, в чоловіка собака. Пояснювала, розказувала, що ну, якщо ми маємо роботу, нащо нам фізично працювати, у нас не буде часу на це. То якось дійшло. А так і була і корова, і свині, і качки, і гуси, і все, що можна, бо ж в селі тримають, і ми маємо. І я теж кажу, скільки я фізично можу від, обробити це. Два рядочки, кажу, бурячка, два рядочки моркви, а решту все є в магазині, <laughs> якщо буде мало. Ну, з цим простіше, бо є, бо є робота. Це я так, а люди мусять фізично працювати. Про мир, і я, ну, як медик, щоб всі були здорові. У нас що зручніше амбулаторія, сусіднє село, люди більше туди звертаються. Так само є, ну, пункт швидкої допомоги. А в селі тут що, як кажуть, послухати, заглянути в горло і поколоти ці ін'єкції. Всі, що потрібно. Ну, бувають травми. Як сезон більше буває, більше людей звертається, коли відпочивають. Є великі соми, о, бо маленьких то ловили. <laughs> А це, як каже мене свекруха, якщо є маленький, значить його є тато, мама, дідусь, бабуся. О, є, є велика риба, о, але ну, я її не бачила, <laughs> я нею не цікавлюся.
Чоловік ходить на рибалку?
Він образиться, бо я не знаю, чи це толстолоб, чи амур, чи короп, але двадцять один кілограм. Є, є, є такі рибини, але це ж хлопці старалися, це запускали. Років десять-п'ятнадцять назад вже воно підросло і це тепер ловлять. Я просто люблю, я тут народилася на Волині, я просто люблю своє українське, що я можу розмовляти українською, дихати вільно. Я просто люблю. От як почалось повномасштабне, ну ж багато хто, їдемо, їдемо. Я перше кажу, ну, чоловік староста в селі. Коли я поїду, медик, куди я поїду, може дітей. А старша дочка сіла, мовчить і тільки слізки так покапали. Ну, лишаємося. Е, валізку наготували, а ну, хай буде, але лишилися. Я за кордон ніколи. Е, кому там ми потрібні? І все. У мене таке, е, кому ми там потрібні? Треба бути тут, треба бути вдома, по можливості розбудовувати державу, щоб нашим дітям було веселіше і краще жити. І легше.
То ви перша леді на селі?
То нарешті не головиха, а перша леді. <laughs> Бо я так всіх виправляю. Як жінкою бути, мені нема коли з ним посваритися, бо я знаю, що з людьми я буду працювати, і ну, він вже приходить з роботи. Буває все добре, буває своїми претензіями, як люди знають, своя правда є, вони хочуть так, як вони хочуть, а пояснює так, як має бути, люди не чують. Є, які вертаються, все, Іван, поясни ще раз, вже ми ну, доросли до цього все, а є такі, що ну, він не правий, рахують, та й все. Але вже він дев'ятнадцять років керує тут.
Скільки треба мати на селі грошей, щоб більш-менш себе нормально почувати? Чи задумувались ви?
<laughs> Якщо працювати на землі і треба трактора купити, комбайна, це одне. А ми, як, ну, як ми по своїй сім'ї, ну якби хоча б тисяча доларів в місяць, хоча б це б живши в селі, це, ну, можна було б і десь ще й поїхати відпочити. Ну, у нас є з Лукова люди, дівчата пончики привозять, готують, але знову вони родом з Світязя.
Угу. Саме село СОМИН. Чим воно відоме?
Озером і сомами. І великим сомом, який живе в озері. Та як взимку можуть більше їсти, літом можуть теж більше, то від людей, як, як, як іде попит. Хто бере чорний, хто бере білий, хто бере сірий. Це на любителя.
А який в Лукові найсмачніший хліб, на вашу думку?
Хліб весь смачний, нема хліба не, не смачного.
Сто відсотків. Здобні булочки, так?
Да.
Що тут ще є? З чим є ті булки?
О, з сиром, з вишнею, з маком. Це треба брати і їсти, і пробувати. А тоді воно покаже. А так, якщо говорити, що яке воно, берете, їсте і, нас, і насолоджуєтеся. Так як в нас двадцять один п'ятдесят, двадцять, двадцять п'ять є, ну раз двадцять три, смотря який хліб.
Слава Богу, живу. Вже чотири роки, п'ятий. Бо я тут народився, тут живу. І вже й доживаю, мабуть. Не знаю, може, люблять його, бо тут озеро в нас велике, приїжджають люди віддихати. От тільки всього. Тут то легенди колись говорили, ще там батько був, то розказував, що тут ще села не було. Їхав волами якийсь дядько тут, не знаю, і заїхав напоїти воли до озера. І його сом, мабуть, то вхопив за ногу, а воли витягнули його. Ото таку я чув легенду. Все, ото й назвали його СОМИН. Ось, тоді стало село СОМИН, назвали на Сомином.
Що то ви таке наловили, розкажіть?
Густерка.
О. Скільки сьогодні вставали, щоб зловити рибу?
Чотири ранку. Ну, я з татом ловив амура тринадцять кілограм.
А я амура п'ять чи шість кілограм. Важко. Все запутується.
У озері водиться риби.
М, да, багато. Різна. І хижа, і мирна риба. Різна є. Соми на глибині за нас за ноги сунуть.
Величезні, да? Русалки з хвостом чорна. Ну як чорна?
Чорно-синя.
Чи не боїтесь ви тих чудовиськ, про які всі так говорять?
Ні.
Ні, раніше лякали, вже не лякаюсь.
Життя на селі, наскільки воно цікаве?
Там
Дуже цікаво.
Чим?
набагато цікаве, що тут озеро, ну, гуляти можна, бо як до діда приїжджаєш, то
Велика компанія, тут завжди все село гуляє. Ну, якщо окунь ловити або щуку, то там краще вітряно, бурю таку.
хмарно, щоб було.
Да. А якщо уклейку, там красноперку, плотву, то щоб сонячно, штіль був. Чистимо. Далі на день один кладемо сіль. Багато дуже солі, в кожну рибу запихаємо сіль. О, далі промиваємо неї дуже добре і далі в сітку і сушити.
А про що ви мрієте?
Щоб війна, що війна закінчилась.
Війна щоб закінчилась. Це саме перше.
Внуків гляджу. Співаю з панією Наташою пісні про війну, складаю пісні про війну.
Ви попали на колектив.
Плачу за своїми е, тими, хто воює.
Соменянка.
От, е, отак. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе.
Оце наша Тоня, наша солістка, в неї пів сім'ї служить. І дочка, і зять, і, і внук служать всі. Ми учасниці колективу, ми всі пенсіонерки. І ще вон наші дві дівчатки йдуть, всі майже вдови.
Вдови. Вдови.
А називається того, що Сомин і Соменянка. Так і називається. Пісні співаємо різні. Ми взагалі фольклорний колектив. Дуже веселих пісень раніше співали. Думаємо, що швидко знову будемо їх співати. Ми там, ну, <laughs> репертуар у нас різний. Так, отак. Отак і живемо. Клуб, репетиція. Кожен четвер ходимо на репетицію. Вже, вже ж бачите, які ми молоді. Всі.
Чисте повітря. Встанеш раненько, роса, підеш босими ножками. А чом ні? Зайдеш на грядочку, цибулька, часничок, окропчик, петрушка. Не думаєш, що треба йти на базар? Молоденька картошечка, сонце світить, заходить, все бачимо, пташечки цвірінькають, душа розривається, душа ще щось хоче.
Ну, ми надіємося, велике майбутнє Сомина.
Було маленьке Сомин, ніхто не знав, а тепер на море не дуже їдуть, Світязь переповнений, от і наш Сомин. Ви знаєте, як сказати, важливо, щоб приїжджали. Дуже ми раді, як люди приїжджають, які інколи після себе як оставляють, це зовсім друга річ. А так ми раді всім, хто приїжджає з хорошими намірами. Це просто історія. Це був тут електричний стовп. Гніздо зрізали, бо нові ставили, і впало гніздо. Хлопці зробили це. Він за три дня наносив гілок і привів собі лялю. Це вже, може, років п'ять. Я їх виглядаю кожного року, яких немає. Але, слава Богу, кожен рік прилітають.
Над хатою лелеки сокотять, у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна.
Буде краще, тому що вірити в краще тебе потрібно, і всі мрії збуваються. І ми думаємо, що буде скоро. Добре. Ой, ти Сомин, рідний Сомин, від
Рідний Сомин від прадіда діда, є в нас щучки, є в нас соми, є хліб і до хліба. Не тільки коні, корови і свині, а чого немає вдома, купим в магазині.